Доброго дня! Мене звуть Литвиненко Світлана і я студентка 731 групи. Сьогодні я хочу вам розповісти про курсову мою роботу. Темою курсової роботи є розробка інтерактивної онлайн-системи інформування успішності студентів. У 21 столітті в розвитку людської цивілізації відбуваються глобальні зміни, які ведуть до її нового етапу постіндустріального суспільства. Все ширше використовуються комп'ютеризовані знаряддя праці та інформаційні технології. Стрімкий розвиток індустрії тягне за собою все більше і більше інтерес початківців програмістів створювати те, що актуально в наш час. Я хочу вам розповісти про свою роботу, систему, яку я створила в Joomla Report. Joomla Report – це шкільний щоденник, який можна застосовувати для технікумів, училищ, вищих навчальних закладів. Давайте детальніше розглянемо саму компоненту Joomla Report. Отже, на сайті ось видно так, як вона знаходиться в адміністративній панелі. Є менеджер ролей, менеджер профілей, менеджер періодів, менеджер звітів, менеджер курсів, менеджер класів, показати звіт, менеджер оцінок та допомога. Давайте детальніше розглянемо. Менеджер ролей. В Joom Reports існують чотири ролі: це батьки, студенти, викладачі та адміністратори. Потім є менеджер профілей, де кожному зареєстрованому користувачу присвоюється своя роль. Тобто, наприклад, є Литвиненко Світлана, я знаходжуся як розробник, тобто я адміністратор. Далі, Толкачова Марина, вона студентка. Так само, наприклад, Валентина Малиновська, це батько однієї з зареєстрованих студенток. Та викладачі Білоус Сергій та Віталій Бараболіков. Менеджер періодів. Менеджер періодів це той період, який буде включатися у звіт. Наприклад, перший семестр. Можна його редагувати. Назва періоду, потім батьківський період та батьківський період місяця. Можна встановлювати начало періоду та кінець періоду. Так само і другий семестр. Мій щоденник розрахований взагалі зараз на один академічний рік, тобто на перший семестр та другий. Так, менеджер курсів. Менеджер курсів, іншими словами, це менеджер періодів. Тут можна створювати нові та редагувати уже створені. Наприклад, у мене є створені.
Назва курсу ОПАМ. Розшифровується, є опис курсу та ціль курсу. Потім є теми, з цих тем обов'язково сюди треба вписувати ті теми, з яких буде виставлена оцінка викладачем. Потім список доступних періодів та курси, які будуть друкуватися в звіті. Так само ось є ОС, БД та ООП. Можна просто додати більше предметів, з яких ви плануєте виставити оцінки. Менеджер класів, тобто менеджер груп. Моя курсова розрахована на нашу групу, 731 групу. Сюди можна ще створювати групи, потім до цих створюваних груп зареєстровувати користувачів, які будуть відноситись до цієї групи. Наприклад, 731 група. Учителі, які нас викладають, учителя в класі, назва класу, всі діти, тобто студенти, діти, які в класі відносяться до 731 групи, які читаються предмети. Їх може, от у мене зараз 4, але їх може бути більше, так як я тільки робила на нашу групу, тобто в нашій групі є ОПАМ, ОП, БД та ОС. Так, далі. Менеджер отчетів. Менеджер звітів це те вже, що коли заходять на сайт, будуть бачити, зареєстровані користувачі будуть бачити те, що який звіт, наприклад, оцінки групи за перший семестр. Вибираємо назву отчета, шаблон, вибір года, тобто вибір періоду, вибір місяця, вибір дня місяця, і от буде видно. Так, потім показати отчет. Вибираємо, наприклад, 731 група, вибираємо Малиновську Аліну, оцінки групи за перший семестр і нажимаємо отчет. От, можна виставляти оцінки, наприклад, виставлення оцінок от, можна поставити, наприклад, 5 опис записів в Паскалі. Вона сохраняється так само і за вересень, жовтень, листопад та грудень. Ось такий звіт будуть бачити ваші батьки або самі користувачі, які будуть заходити на сайт. Так, а тепер давайте детальніше розглянемо, що ж будуть бачити зареєстровані користувачі, коли вони заходять на сайт. Наприклад, коли заходжу на сайт я, тобто адміністратор.
Так, ось на сайті є успішність студентів, де можна буде бачити. Я бачу тільки список дітей, наприклад, з вибраної групи 731-ї, бачу тільки список дітей. Я можу відкрити дитину, наприклад, Нестерець Павло, видно оцінки групи за перший семестр і побачити звіт. От, як воно буде виглядати. Ось, наприклад, ОПА, замітки по цьому. Наприклад, Павло був дуже уважним на парі, добросовісно відвідував заняття та виконував всі практичні та лабораторні завдання вчасно. Так само для кожного предмету. Далі, коли, наприклад, на сайт заходить викладач, тобто, наприклад, Віталій Михайлович. В ході курсового проєктування була розроблена система інформування успішності навчання студентів технікуму та їх батьків. Розроблена система дуже гнучка і в ході використання в повній мірі може забезпечити ефективність нових методик і обрати найкращі способи організації інформування батьків, чим збільшить інтерес до рівня навчання. Система має переваги, наприклад, свобода і гнучкість, просте формування віртуальних спільнот, створення власного графіку виставлення оцінок, це для викладачів. Далі, незважаючи на значні переваги, система має і недоліки. Немає прямого очного спілкування між студентами, викладачами та батьками. Важко створити атмосферу в групі тих, хто навчається. Необхідна наявність відповідного технічного та програмного забезпечення, можливість доступу до інформації та використання засобів дистанційного навчання. Користувач повинен бути забезпеченим персональним комп'ютером та доступ в інтернет. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.